Активні роботи щодо відновлення енергоживлення ведуться в Ширяївському районі Одеської області. Тут внаслідок обледеніння і пориву ліній електромереж відбулося відключення чотирьох населених пунктів. Протягом чотирьох діб працюють аварійно-відновлювальні бригади по відновленню мережі. На теперішній час вже встановлена тридцять одна опора і замінено понад сімсот метрів лінії електропередач. Працюють підрозділи в важких погодних умовах. Кілька хвилин назад ішов сніг, який зараз замінився дощем. Але й в цих умовах працівники почесно виконують свій професійний обов'язок для того, щоб принести тепло і світло людям.
Спільно з енергетиками працюють підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Завдяки їх праці забезпечена тісна взаємодія з місцевими органами влади, з установами, підприємствами та організаціями. І ми сподіваємось, що спільними зусиллями подолаємо лихо і швидко відновимо нормальні умови життєдіяльності населення області. Керівник прес-служби Головного управління Д С Н С України в Одеській області Сергій Решетняк.
І не встигла впасти, не встигли приїхати, вже нема. Все, порубано. І так якраз точно.
Жителька села Новоєлизаветовка. Хочу сказати за, енерго, за енергетиків наших. Е, Світла в нас не було сутки, ну чуть-чуть може більше. Молодці, приїхали, швидко все зробили.